Також у нас сьогоднішнього автовоза Renault Megane 4 2017 року в комплектації Intense. 1,5 дизель в парі з механікою шестиступкою, пробігу 174 тисячі кілометрів. Двигун наш улюблений К9К на легкосплавних крутих дисочках. Парктроніки у нас є задні, парктронічки передні, безключовий доступ, заводське тонування, комбінований салон, декоративні у нас підсвіточки йдуть. Великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, електроручник та багато-багато іншого. 174 тисячі пробігу. Для К9К це можна сказати, що пройшов лише обкатку. Гарний стан машинки і гарна ціна у нас буде до кінця тижня. Акційна ціна, до речі, ціна, ціна, ціна. Саме головне, 13 600 акційна ціна до кінця тижня.